Цілих дві години читала книгу про проктологію штучному інтелекту, бо чат G P T, як завжди, підводив. Зазвичай я створюю свої рілс в туалеті, коли малий спить, або вночі. Писати озвучку нереально важко в таких умовах, ні настрою, ні умов. Я вже створювала свого голосового двійника, але результат вийшов так собі. Але й текст тоді я читала лише дві хвилини, а тут для створення якісного інструменту потрібно було цілих дві години. Книга від Анастасії «Треба трохи потерпіти» виявилась просто ідеальним варіантом. Мала дати, валюти, діалоги, описи, емоції, англомовні слова і складні до вимови терміни. А в результаті я не могла заснути всю ніч від вражень, які отримала. Хоча половину я чула від своїх друзів-медиків, але все одно прийти в себе після прочитаного важко. Як на мене, це найкраща книга, що я читала. Стиль написання, гумор, подача складних термінів, а головне, просто найважливіші знання для людей, які ходять по лікарях в Україні. До речі, як вам озвучка цього відео, чи схожа на мене? Бо цю розповідь вам прочитав мій аудіодвійник.